Дівчата, давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назарій Яремчук в Смерічці.
А я весь час був там, я просто народився під Смерічкою.
Це наш.
Біографія будь-якого колективу, схожа на біографію людини, починається з народження. У нашій програмі ми спробували зібрати людей, причетних до народження Смерічки. Умовно назвали їх смеречанами. Гадаємо, що найкращим гідом буде Назарій Яремчук.
Дорогі друзі, ми зараз знаходимося на площі біля будинку культури у місті Вижниця, що серед гір, Карпат, от тут гори, справа гори, посередині річка Черемош. І от у цьому будинку культури у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році був заснований самодіяльним композитором Левком Дутківським ансамбль «Смерічка». Звичайно, тут зовсім по-другому, ніж було колись. Але ми сьогодні зустрілися з учасниками ансамблю «Смерічка», запросили їх, і вони радо відгукнулися прийти до нас на зустріч. Добрий день, Лідочка, вітаю. Я вас обнімаю і хочу зараз запросити вас на е, зустріч, на те, щоб згадати історію ансамблю «Смерічка». Ви ж всі починали цю історію. Давайте підемо на сцену, де звучали вперше пісні «Червона рута», «Вода грає», «Я піду в далекі гори», «Незрівняний світ краси», «Смерічки». Ну от, і Вижниця моя.
І вижниця моя. Бажання.
Так.
Сніжинки падають, да?
Так, скільки пісень переспівано.
Дівчата, давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назарій Яремчук в Смерічці.
А я весь час був там, я просто народився під Смерічкою.
Це наш.
<laughs> Це добрий символ був, мабуть.
Першим з'явився його брат Богдан, пам'ятаєте? Да.
Так, старший брат його був, так, а потім пізніше вже е,
Старшим. От. Хто привів
А, він же співав.
Назарій.
його?
А привів ми, якраз у нас була репетиція, і якраз пісні Левко Дутківський почав нові свої нам пропонувати, і для голосу було написано для чоловічого. У нас бракувало солістів. І Бугман, це перший наш керівник, якого ми згадували, Семен Матвійович, приходив так деколи до нас на репетицію і каже: дівчата, слухайте, я вам приведу такого гарного хлопця, каже, у нього чудовий голос, він вам, він сподобається вам.
А Богдан той час вже співав?
Богдан співав, перед цим він співав вже, да.
Співав, перед цим співав ще.
І привели нам Назарія сюди, на сцену, це було десь чи січень, чи лютий, також на початку року було.
Так, січ на початку.
Такий гарний хлопчина, скромний, сором'язливий, прийшов так, пам'ятаю, десь тут в цьому кутку на сцені ми якраз репетиція була. Ось, і ну, ми вже так проспівали, репетиція закінчилася, тоді вже Левко Дутківський каже, ну, зараз, каже, попробуємо з тобою. І ми сиділи збоку, він лише почав співати, ми кажемо, все, він наш.
Прилітає спомин, наче птах, знов ми стрілись на одних стежках. Чом не розминулись, чом же не забулись ніжні промені в очах? Запитай у серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого кохання, а коли цвіте в душі розмай, ти найпершу зустріч пригадай. Запитай у серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого кохання, а коли цвіте в душі розмай, ти найпершу зустріч пригадай. Вигравали зорі в ручаях, принесла кохання течія. Чом же пригадали ночі на купала, хто з нас перший, ти чи я? Запитай у серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого кохання, а коли цвіте в душі розмай, ти найпершу зустріч пригадай. Запитай у серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого кохання, а коли цвіте в душі розмай, ти найпершу зустріч пригадай. Запитай у серця, запитай, чи палає в В ньому дивограй мого кохання, а коли цвіте в душі розмай, ти найпершу зустріч пригадай. Запитай у серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого кохання, а коли цвіте в душі розмай, ти найпершу зустріч пригадай, ти найпершу зустріч пригадай. Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. По тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Як маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно. Паде зоря і вмить згора, моя ж любов не згасне. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься? Я кличу знов свою любов, вона навік І в серці, гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.
Давайте згадаємо, це в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році було,
Це сімдесят другий рік уже.
сімдесят другому я.
і тоді от Роман...
сімдесят першому, сімдесят першому.
сімдесят першому.
В сімдесят першому,
сімдесят перший,
сімдесят першому. Я якраз
сімдесят першому році, так, так.
сімдесят перший, так, так.
поступала в університет і ще е, зніма, ми робили записи фонограми, коли в мене були шкільні екзамени.
Mm.
Пам'ятаєте?
Так, так.
Е, дуже тяжкі часи були.
Часи тяжкі.
Для Зої.
Справа в тому, що ні, це були
То були прекрасні часи, тому що ми не
Так, для нас, для
чудові часи.
відчували ні, ні голоду, ні часу.
нас чудові.
Ночами писали фонограми, потім ми записали. Ну, потрібно сказати, що е, ця ідея все-таки виникла у Львові, цього зняти. Ви знаєте, все-таки тут першу скрипку в цьому зіграв Мирослав Скочеляс.
Павло Федорович Скочеляс.
Мирослав Скочеляс, наш прекрасний товариш, і його не згадати, це теж неможливо.
Неможливо.
І зараз працює плідно, і працює на львівській студії. І вони разом з режисером Романом Олексиком зробили сценарій, і тут все закрутилося. А як то було вже, то ви вже пам'ятаєте. <laughs>
От в Яремчі, в Яремчі, в горах.
Так, це вже ця частина пам'ятає більше. Там
Так,
Смерічка стала
Смерічка
до речі,
відомою.
Соню
Багато
Та
зустрілися Ротар.
хто думає, що Софія Ротару саме з Смерічки, але це велика помилка, тому що зустрілися ми е, на зйомках вже. Вона
Фільм.
так вона,
була солісткою.
Творча зустрічі були,
ну, справа в тому, справа в
вона запрошена була.
так, так, так.
тому, що весь творчий матеріал, майже весь фільму базувався на репертуарі Смерічки. І деякі пісні, дві чи три, вона виконувала вже під фонограми ансамблю, інструментальні фонограми.
Так. Ансамбль супроводження.
І, наприклад, пісню «Червона рута», от, в якій ми з Василем співаємо, от, то вони двоє, наприклад, позували.
Да.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх, то є бистрая вода синіх.
Замріюсь на хвилину, полину сизим птахом крізь віки. У ті часи билинні, як їздили за сіллю чумаки. Там битими шляхами вози котились у далекий світ. А ген над головами, мов килим, простелявся зорецвіт. Свята земна потреба вела людей у ту далеку путь. Здавалося, по небу вони, мов білі лебеді, пливуть. І, задивившись тихо в незвідану блакитну далину, вони собі на втіху складали дивопісню неземну. Куди ведеш чумацький шлях? Твій слід згубився у віках, кінця і краю не знайти, дорозі зоряні світи. Куди ведеш чумацький шлях? Тривога б'ється у серцях, у наших думах і піснях лишився ти, чумацький шлях, чумацький шлях. Віки удаль майнули, ріка часів не знає вороття. Ми до зірок сягнули, і ми збагнули, в чому суть буття. Бо на отім корінні, що нас верта додому звідусіль, під небо України, де чумаки розпорошили сіль.
Куди ведеш чумацький шлях? Твій слід згубився у віках, кінця і краю не знайти, доразів зоряні світи. Куди ведеш чумацький шлях? Тривога б'ється у серцях, у наших думах і піснях лишився ти, чумацький шлях. Куди ведеш чумацький шлях? Тривога б'ється у серцях і піснях лишився ти, чумацький шлях, лишився ти, чумацький шлях, чумацький шлях.